Пригадую, живучи на Алясці, я мала багато часу для того, щоб зануритися і ретельно вивчити деяких біблійних героїнь, поведінка яких мене по правді зачепила і змотивувала досягати цього в своєму житті, в собі. Знаєте, чим мені подобається Біблія? Тим, що вона навчає у всіх різних сферах, як нам потрібно себе вести, не втрачаючи гідність. І я найперше ціную в людях не лише зовнішній успіх, але гідний характер, коли там присутні якості, які по-справжньому роблять людину гарною. І досліджуючи жінок Біблії, я зауважила, що у всіх жінок, які є взірцем для наслідування, вони мали дуже подібні якості характеру. І понад усе у всіх у них було присутнє смиріння. Що таке смиріння? Це найперше покірне серце, яке здатне волю і бажання іншого поставити вище за свої бажання і цьому покоритися. Коли зрікається себе і чинить за волею іншого. Ось такий стан серця є дуже привабливий для самого Бога.